Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні пропоную вивчити віршик про їжачка. Послухайте його. Грушу, яблуко, грибок. Знайде у лісі їжачок. Принесе усе на спинці, заховає у хатинці. Потім скрутиться клубком і засне солодким сном. А тепер, дітки, спробуйте повторювати за мною. Грушу, яблуко, грибок. Знайде у лісі їжачок. Принесе усе на спинці, заховає у хатинці. Потім скрутиться клубком і засне солодким сном. Давайте повторимо віршик ще раз. Грушу, яблуко, грибок. Знайде у лісі їжачок. Принесе усе на спинці, заховає у хатинці. Потім скрутиться клубком і засне солодким сном. А зараз спробуйте повторити віршик самостійно. Чудово! Вважаю, ви впорались. Дякую всім за увагу. До зустрічі!